Цього року чемпіонат стартував раніше, ніж зазвичай. За традицією, волейбольне дійство відбувалося на черкаському пляжі «Рів'єра», де створені всі умови для проведення турнірів саме з пляжного волейболу. Загалом у змаганнях взяли участь близько 50 команд не тільки з Черкас, а й з Києва, Умані, Кам'янки, Вінниці, Білої Церкви, Боярки та інших міст України.
Цікаво, що, мабуть, це найсильніший тур, який ми проводили в зв'язку з тим, що ми знайшли можливість залучити найкращих спортсменів з сусідніх областей.
Незважаючи на початок сезону, рівень команд був досить високим. У турнірі чоловічих команд перше місце дісталося столичним волейболістам. Уже не вперше тріумфаторами черкаських змагань стали виходець із Черкащини Сергій Квітка і його молодий, але вже досить досвідчений напарник Роман Романенко. У фіналі команда «Банкіри» у складі Квітки та Романенка досить упевнено переграла найсильнішу черкаську пару Максим Булатецький, Янар Хаджиханов. А третє місце посіли улюбленці місцевої публіки брати-близнюки Богдан та Дмитро Гіричі із Кам'янки.
У нас в чоловічій сітці грало 24 команди. Боротьба була дуже сильна і, відповідно, крім черкаських команд, які виступали сильно, у нас перемогла збірна Черкаської і Київської області.
У дівчат чемпіонками також стали гості, які представляли Білу Церкву. А от у турнірі ветеранів усі три призові місця вибороли черкаські колективи. Переможцями стали аборигени пляжу, срібні призери волейболісти «Рибки», а на третьому місці «Славія». Другий тур чемпіонату області з пляжного волейболу відбудеться в липні. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.